Привіт, травню! У травні буяє трава. Вона і в інші місяці буяє, але початок її буяння саме цього місяця. Тому наші кмітливі предки назвали колись травень саме травнем. Назва місяця походження від праслов'янського травень. Ще в давньокиївських писемних пам'ятках зустрічається ця назва, яка витримала наступ у вигляді латинської «маюс». Багато мов світу цього наступу не витримали і назвали місяць, базуючись на латинській основі. А ми ж навпаки, в двадцятому столітті повернули йому свою прадавню назву. Травень започатковує важливі справи. І наші предки про це знали, коли казали: травнева роса краще вівса, квітень з водою, травень з травою, травень холодний, рік хлібородний. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. Травень пахне свіжістю, ароматами квітів, травами, особливо свіжоскошеними, з їхнім неперевершеним запахом. Його намагаються повторити найталановитіші парфумери світу. Але ж насправді запахи природи неповторні. Травень – місяць, який зрештою кинеться в теплі обійми літа, завершивши весняний цикл. Травень потужний, як власне трава. Вона здатна зцілити, прорости де завгодно, навіть крізь асфальт. Вона здатна загоїти наші рани, встелити їх зеленим покровом життя і вселити надію.